Друзі, доброго дня! От вирішив вам показати вже, як піднялася картошка, капуста, все, все, навіть лохина. От ту, що я з вами садив разом. От вже є грони які. Підкормляю я її, і гарно росте. Так, Рая підгорнула вже помідори. Оце, що вона боялася, щоб не було заморозка, все. Казала, не було таки заморозка. Помідори вже гарні. У нас нема дощу, нема дощу вже більше місяця. Оце ще посадили до дощу картошку ще перед Паскою. І вона є. Хто посадив після Пасхи, от дивіться, який результат. От в мене сусідка. Правда, в неї п'ятеро дітей. Вона бідна сама тягне, на роботі робить. Часу нема, от її город. Посадила вона після Пасхи, і нема діла в неї. Повністю чорний город. Не сходить нічого. Так що треба дощиків, треба дощиків. От ожина. Ожина цвіте. Дуже вона, не знаю, цього року будуть, мабуть, відрами вона буде. Бо дуже цвіте обільно. Бджоли зараз пахмурно, то бджолів немає. А так вчора дуже багато було бджолів. Що, йдемо, зайдемо в теплицю. Подивимося, що у нас в теплиці, які результати. Інжири вже висадили. Так, йдемо в теплицю. Ще секунду покажу палісадник свій. Де на вулиці вони в мене ростуть. Ранні рози. Любить вона квітки. Починають потрошки рости. От вже прирости йдуть. Плоди, бо 2 чи 3 неділі стояли жовті, нещасні, привикали до двору. Я їх не закаляв, зразу виніс, бо в мене їх багато. О, рука Будди, дві штуки є. Це я собі їх тримаю з цвітом. Мандарин почав вегетувати сильно. Ну, так само тут. Цвіту багато. Так що двір їм дуже підходить. Ну, нема дощику, нема дощику, то я їх роблю, поливаю зверху, роблю їм дощ іскусственний. О, отакий каламондин. Діти скубають його. Лаймквати. І де бразильський, схований в винограді.
Так, що це в нас таке зацвіло? Це в нас зацвіло Волко Маріано. От. Я ще плодів не бачу, перший рік зацвів він. Будемо надіятись, що побачимо. Йдемо в тепличку. Так, заходимо в теплицю. Дочка сидить щось собі. Грається. О. Так. Що у нас тут? У нас тут київський дуже цвіте і плодів багато на ньому, як завжди. Тут взагалі вчора підклав, така грона є велика. Дивіться, скільки штук на низові. Три вкупі. О, і ще збоку два. Дуже, дуже цей перець огоньок пішов в ріст. Він прям так пішов в ріст, що от повністю перчики. Рая обрізала тиждень назад. Хоче, щоб він кущиком пішов. І так і він йде кущиком. Верхушку обрізаєш, і так він куститься. Так, італійський апельсин набирає розмірів з кожним днем. Прямо вчора желізом побризкали, щоб хлорозу не було. Хелат желіза. Дивіться, які в мене є тут одна проблемка з одним київським. Вже гарне дерево, все в плодах, а внизу в нього є рана от така смолиста. От. І, напевно, що йому присниться. Ну, будемо бачити ще. Так він весь в плодах, все. Це він в мене такий один заболівший тут є. Ну, з тієї сторони, то ніби трошки ціліший. Будемо надіятися, що він виздоровить. А так, хто здоровіший, хто гарний в нього, гарні листя, плоди. Дуже цей сорт хороший. Ну, не кожен його любить, бо кажуть, груба шкурка, здорові плоди. Так само кумкват. Кумкват то теж такий він вже рясний внизу. О, цього можна зірвати.
Рясний уншив. Який сорт, я не знаю. Знаю, що уншив. Бо їх є багато сортів, типа як уншив там. От, далі так, Лунаріо стоїть. Стоїть, цвіте без кінця, а приросту мало. От приросту мало. Я його хочу в ґрунті, щоб велике дерево було. Є в мене такий цікавий сорт, як грушоподібний. Так, дивіться, який він. Прям грушкою він. Не знаю на вкус його. Ну, кажуть, що чув таке, що кажуть, противний він. Будемо бачити. Так що є багато сортів таких, що не дуже вони і вкусні. А є класні. От Вашингтон, то це взагалі апельсин чудовий. Клементина дуже солодка. Дивіться, листочки як верби. Може, багато він накидав. Кстати, він дуже в ринці гарно росте, це клементина. Ну, Павловський, то він теж дуже, дуже плодоносить гарно. Плодів в ньому повно. А от теж була в мене колись ця рана. І він загоївся і зараз дуже гарно наростив кору другий раз. Карубара ніяк не може відчухатися, але вже трошки, потрошки починає відчухатися. Подивіться, які в нього прирости класні. Бордові такі. І плоди такі самі бордові. Необично. Фемінела, бергамот. Весь в плодах, в цвітах. Вот він. Блін, достигає він дуже довго. Достигає, мабуть, около року. Дочка рубає телефон. Дарійка, хватить грати. Йдемо бабусі допомагати щось. Добре. Що мені не нравиться? Мені не подобається гранат. Або він на вулиці хоче рости, бо в теплиці вже другий рік цвіте і другий рік відпадають, цвіт відпадає. Я подивлюся, ще один рік потримаю, якщо ні, то піде він на вулицю. Ну, лимони це, як то кажуть, вещь. Особливо такі, що багато плодоносять. О, це в нас що? Це у нас. Ой, мелароза. Вона дуже, дуже цікава така. Ну, вона така прихотлива, так довго росте. Така вона інтересна собі.
Мурая теж росте. Мені дуже подобається, може, ви бачили моє відео. Дуже подобається це отакий каферський. Каферський — це найкращий лайм, на мою думку, для мене. У нього і запах класний, і так він дуже плодоносить. Так що, якщо є змога у вас, достаньте каферський лайм, і він буде у вас рости, плодоносити кожен рік. У мене його мало, у мене його щитані. І він і щіпляється ніби непогано. Ну, щось я його багато не щіпляю, бо багато сортів є. От дивіться, він маленький. Отакий. Ну, він ще малесенький. Так що на осінь хтось комусь може і достанеться. Так що так, банан. Банан теж, блін, мляльку таку маю, що ніяк не можу з ним кінці кінцями звести. Блін. Росте, росте, а немає ще в нього плодоношення. Ну, нічого. Аби терпіння. До всього треба терпіння. Павловський вегетує капітально. От Рая пересадила скільки Павловського, воно в мене трохи хазяює, я на роботі, нема часу в мене зараз, а вона молодець. Ось такі гарні вкорінені павловські. Ось такий обзорчик, друзі. Все, всім гарних вихідних і миру. До зустрічі.